Сьогодні пропоную приготувати дуже смачний, ніжний та ароматний гарбузовий кекс з горішками та ягідками журавлини. Для початку підготуємо наш гарбузик та натримо його на дрібній терці. Потім до яєць додаємо цукор і гарненько збиваємо за допомогою міксера до побіління. Далі перекладаємо гарбуз у суміш, додаємо олію та перемішуємо за допомогою лопатки до однорідності. Потім додаємо просіяне борошно, розпушувач, соду, корицю та імбир. І знову ретельно перемішуємо. Подрібнюємо горішки, ягідки журавлини і додаємо до суміші. Переливаємо масу у форму для запікання та відправляємо у попередньо розігріту духовку приблизно на тридцять п'ять-сорок хвилин. Після приготування кексу дістаємо його з форми та повністю охолоджуємо. А тим часом приготуємо крем. До крем-сиру додаємо цукрову пудру, цедру та сік половинки лимону. І все це перемішуємо міксером до однорідності. Залишається тепер тільки прикрасити наш кекс. Гарненько змащуємо його кремом та прикрашаємо гарбузовим насінням та ягідками журавлини. Обов'язково спробуйте цей рецепт, він неодмінно стане вашим улюбленим. Смачного!